Всім привіт! З вами Rezina C C. Сьогодні у нас на огляді шини для комерційного легковантажного транспорту Nokian Tyres Cargoproof C. Фінський виробник Nokian Tyres знову підтвердив свою репутацію новатора, представивши літню комерційну шину Nokian Cargoproof C. Ця модель, розроблена спеціально для легких вантажівок і фургонів, отримала ряд покращень, які роблять її витривалішою, довговічнішою та безпечнішою. Особливості цієї моделі – це підвищена зносостійкість та довговічність завдяки посиленим арамідним волокнам з технології Aramid Strong Sidewall та особливому складу гумової суміші. Шина демонструє збільшений термін служби та стійкість до механічних пошкоджень, що особливо важливо для експлуатації на дорогах з низькою якістю покриття. Особливий склад гумової суміші знижує опір коченню, що призводить до зменшення витрат палива та викидів С О два. Ця шина ідеально підходить для комерційних електромобілів, допомагаючи збільшити запас ходу. Оптимізований малюнок протектора та технологія Cargo Hybrid забезпечує надійне зчеплення як на сухому, так і на мокрому покритті. Ця шина демонструє стабільну поведінку та точне управління навіть в умовах опадів. Як завжди, ці шини та багато інших моделей ви можете придбати у нас на сайті або у фірмових магазинах Rezina C C. Чекаємо на вас!